Керуючись статтями чотириста четвертою, чотириста сьомою, чотириста п'ятнадцятою К П К України, Апеляційний суд Волинської області ухвалив апеляцію обвинуваченого Наврати Олександра Віталійовича і його захисника Максимчука задовольнити частково вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року щодо Наврати Олександра Віталійовича скасувати та призначити новий розгляд тому ж суді в іншому складі суду. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення, є остаточною та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Підписи суддів.
Безпосередньо обвинувачений, працюючи на посаді менеджера в автосалоні компанії Honda, незаконно заволодів двічі транспортним засобом, який реалізовувався. І в подальшому на своє виправдання зазначав, що він проводив тест-драйв. Разом з тим ми встановили, що тест-драйв проводився в позаробочий час, другий раз навіть о дванадцятій годині ночі в стані алкогольного сп'яніння. То дані обставини ми спростували, і судом першої інстанції було винесено вирок, яким встановлено, що дійсно відбувалося незаконне заволодіння транспортним засобом. Крім того, під час досудового розслідування обвинувачений постійно вводив в оману слідство, намагався переконати у своїй позиції, надаючи підроблені довіреності, завідомо підроблені довіреності, якими нібито дозволялося йому керувати зазначеними автомобілями. Вироком суду першої інстанції обвинувачений був засуджений до семи років шести місяців позбавлення волі. В апеляційній інстанції, на жаль, ми бачимо, що з підстав формальних, однак вони є визначені чітко Кримінальним процесуальним кодексом України. Вирок суду першої інстанції було скасовано, направлено на новий судовий розгляд у зв'язку з тим, що в кінці судового засідання, мушу зазначити, що на той момент якраз доказів ніяких не досліджувалось, було, був відсутній звукозапис самого судового засідання.
На мою думку, рішення, зокрема вирок Луцького міськрайонного суду по даній справі був законним, повністю обґрунтованим. Дійсно, звідки, з яких обставин взагалі зник звукозапис останнього судового засідання, який відбувся четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, враховуючи той факт, що в той день ми два рази приходили до суду на судові дебати, потім була оголошена перерва, оскільки суддя, судді удалилися в нарадчу кімнату, і повторно ми приходили уже на проголошення вироку, тобто це два рази здійснювався звукозапис, і жодного з них фактично немає. Ну, коментарі з даного приводу я сказати не можу, лише залишається здогадуватися, де ж він зник, куди він дівся. І як так, що два рази, і два рази за один той самий день, і нічого немає.
Враховуючи той факт, що після того, як він вчинив Д Т П на автомобілі, товарному, причому скажу, тобто такому, на якому не можна проводити на той момент було тест-драйви, він все ж таки, знаючи це, не маючи жодних документів, які б надавали йому повноваження на керування транспортним засобом, жодних, повторюю, все-таки здійснив виїзд в позаробочий час за межі території Луцьк Експо, вчинив Д Т П і, будучи, скажімо, ну, не досить дорослим, йому було десь двадцять два роки, і знаходячись в трудових відносинах з нашим підприємством, ми його фактично пожаліли, оскільки він запропонував нам, що він постійно, щомісячно буде відшкодовувати шкоду. Не подавали відповідну заяву до органів внутрішніх справ. В подальшому це він не зробив висновки і буквально через рік, менше ніж через рік часу вчинив повторне викрадення, фактично незаконне заволодіння транспортним засобом в нічний час, маючи е, допуск до сигналізації, він е, декілька разів, будучи в стані алкогольного сп'яніння, не міг зняти ту сигналізацію, оскільки в нас є е, виписка з сигналізації, там видно, що він разів п'ять підряд не міг навіть ні зняти, ні так само потім поставити ту сигналізацію. Більше того, розпивав спиртні напої ще й в самій машині, тому що знайшли вже на місці пригоди, коли Honda сі ар ві він залишив, скажімо, на місці пригоди і втік. Там всередині знайшли побиту бутилку коньяка, розпиту частково.